Що що?
Що ви думаєте з приводу перемоги Трампа на виборах США?
Я не буду коментувати зараз.
А ви вірите, що він зможе зупинити війну, як ви думаєте?
Ні.
А чому ні?
Ну, так.
Він зможе?
Ничего не думаю. Только он знает, больше никто. Все, все остальное болтовня.
Ви не вірите, що він зупинить війну?
Нет.
Що ви думаєте з приводу перемоги Дональда Трампа на виборах США?
Нічого.
Що ви думаєте з приводу перемоги Дональда Трампа на виборах США?
Не знаю.
Ну, взагалі ніяких думок немає, да?
Ніяких.
А ви вірите, що він може зупинити, як він заявляє, війну в Україні?
Ні.
А чому ні?
Ну, така моя думка.
Скажіть, будь ласка, що ви думаєте з приводу перемоги Трампа на виборах?
Ой, без коментарів. Думаю, що погано.
А чому погано?
Для України погано.
Що ви думаєте з приводу перемоги Дональда Трампа на президентських виборах США?
Вибачте.
Мені здається, що це не дуже добре для України.
А чому саме?
Ну, бо він, е, по заявам деяких інсайдерів, там, експертів, там, New York Times та інших ЗМІ казав, що треба зупинити війну і піти на поступки, тим паче більш радикальні поступки. Не тільки щодо е, так званих кордонів Російської Федерації нові, а й Одеса, Харків та інші міста України. Тобто потрібно, мабуть, за його логікою звідти вийти, чого ми не можемо допустити, бо це Україна.
Ви вірите, що він може зупинити війну?
Ні, це неможливо. Війну може зупинити тільки Путін. Рішення про зупинення війни лежить тільки в Москві.
Що ви думаєте з приводу перемоги Дональда Трампа на виборах США? Що ви думаєте з приводу перемоги Трампа в США?
Ой, ще не знаємо.
Вибори, чесно, більш нейтральної позиції. Мене більше хвилює ситуація в Україні з нашою політичною системою, ніж ситуація у США.
А чи ви вірите, що Трамп зможе зупинити війну?
Не знаю, скептично до цього відношуся.
Скажіть, будь ласка, що ви думаєте з приводу перемоги Дональда Трампа на виборах США?
<laughs> Я не знаю, я нічого не думаю. Мене він не цікавить. У нас є свій президент.
Як ви думаєте, він зможе, як обіцяв, зупинити війну в Україні?
Не зможе. Я думаю, він не переможе. Давайте почекаємо годину другу.
Навіть не знаю, сподіваюся, що все в Божих руках і що все буде добре. Трамп чи Харріс, я думаю, що все в руках того, хто тримає цей світ. І, ну, насправді, є якась така надія, що може це якось допоможе нам. Чи, я думаю, всі люди, всі люди сподіваються, що це може якось допомогти.
Ви вірите, що він зможе зупинити війну в Україні?
Не знаю, подивимось.
Доброго дня! Що ви думаєте з приводу перемоги Трампа на виборах?
Доброго дня.
Що ви думаєте з приводу перемоги Трампа на виборах?
Не знаю.
Ну, він обіцяв зупинити війну, ви вірите в це?
Наполовину.
Ну, а чому?
Ну, не знаю. Я ему не очень верю.
Як...
Що, мож- що можна думати?
Ну, чи зупинить він війну?
Дивіться, він живе там, ми живемо тут. Хто живе тут, той думає, як тут, а не так, як там.
Ще не знаю, час покаже.
Ви вірите, що він може зупинити війну?
Е, ну, напевно, що так.
А яким чином?
Не знаю. Це невідомо. Відомо тільки йому одному, напевно.
Що ви думаєте з приводу перемоги Дональда Трампа на виборах?
Це ужас.
А чому ужас?
Я, я не знаю.